Шалом, це Славко, я знову влаштовую бійню в коментах. Ну, найбільш розумні пораженческі коменти я лишу, тому що це виявляє тренди. Кажеться, оці втрати по Росії фейкові, несуть пропагандивний характер. Ну що цій добрій людині можна сказати на таке пораженчество? Розстріляти я його не можу, родину теж нема у нас Сибіру, нема куди запроторить. Лишається його заблокувати. А так би, власне, треба було б, звісно, порішати всіх. За Навального я не знаю, кому чи цікаво, якщо ці Савінкови повертаються до СССР, то чого не дивуються, що потім вилітають у вікна. От нормальний комент від нашого вірного споживача Алмаз 100. Правильно, що він каже, що тройку отправили держать северную клешню, а не резать ее. Играть в Манштейна даже не пытались. Равнять счет по потерям Авдеевки нереально. 700 на 100 примерно, в ВСУ просто нет столько техники. Столько техники в ВСУ есть, но кто же ее даст столько перебить? Ну, я согласен, увеличить счет 100 на 100, я сам з нетерпінням, даже наш вірний Ендрю Перпетуа морально втомлений і важко йому рахувати зараз втрати техніки, він оговтається, і за пару днів ми матимемо итоги. Правильно, хорошо, что не затеяли большой контрудар, а будут отступать постепенно, подавливаемый фронта. Матеріал шлях работав, согласен, і правильно розумні люди казали, кішка кричить, що це я, що 8-9 днів вже виводили з Авдіївки насправді. Так, правильно, Запад, да, использовал манипуляции, является, пытается чем-то помочь, но видно, что весь расчет был США. Так, оце якийсь русский дух, когда нечего сказать, берут хамством, значить, ну це правильно, це русский дух. Оце от неадекватне не берегти збиття. Скільки ж українських гнід на допомогу московським вошам з'явилося, ви бачите? Чому вони радуються? Міхрютки мають плакати, що міхрютка гниет, в январе міхрютку берут, а в феврале міхрютка вже гниет. Розумієте, ніхто так не радується жертвоприношенню, перегнаиванню міхрюток, як русские люди. І ми маємо зараз зберігати спокій, хоча мені важко. Не через ненависть москвинів, мені важко, що ця війна не змінить стосунку, що москвини не визнають в нас вищу расу, ви розумієте? Що їхній інтелектуальний рівень розвитку, їхня зазомбованість, вони не готові сприйняти нас як вищу расу, як своїх, не те щоби панів, но сторожей на вишках. Розумієте, вони не готові бачити в нас свою вохру. Ну, що я на це можу сказати? Лишається як Форбс. От зараз ще парочку знесу.
Тому що, ну, це все бред і свідчить тільки за мою популярність каналу. Мені треба, от, стара ірландський лівак і його адміністрація, на Forbes вийшла стаття, значить, ну, Forbes вийшла, но тут очередное пересмикування. Вона не производить 4500 бронемашин в год. Вона їх відновлює стільки за 2 роки, вставить в стрій. Розумієте, тут назви або в оригіналі брешуть, або у перекладі брешуть, ви розумієте? Коротше кажучи, оце все і міністерство, включно з Міністерством оборони Естонії, вони абсолютно не знайомі з реаліями російського. Як ми бачимо, кількість танків старих зростає, кількість старої техніки зростає, виробництво не пішло вище певних цифр, бо залежить від іноземної допомоги. І те, що росіяни вміють грати ва-банк, не означає, що в них невичерпні ресурси. Ресурси в них якраз вичерпні, тому і грають ва-банк. І на цій щасливій хвилині я переходжу до чогось приємного. Ось. Одна добра людина з наших споживачів звернулась до мене з проханням. Каже: "Пане Славко, а хто писав за сепаратні переговори Сталіна з Гітлером, бо мій викладач історії мені не вірить". Я здивувався цим, ну, я не дивуюся цим викладачам історії, тому що вони ж нічого, крім російської мови, не читають, як ви цього, як це сказати. Ну, що за Навальним має піти Млечина теж, значить, ви ж теж, крім Млечина, нічим не цікавитеся. Розумієте, я чому був противником українізації? Ви ж все одно російське не перестанете читати, ви ж на цивілізовані мови вищих рас ніколи не перейдете. А 50-го року доктор Клейст опублікував книжку, в якій виклав всю свою історію сепаратних переговорів з Радянським Союзом в Стокгольмі. Він тоді працював на Ріббентропа, на Розенберга, був шляхетним штандартенфюрером СС, себто формальним, не задіяний ні в яких кровавих акціях. Коротше кажучи, його не взяли до Бундесміністерства закордонних справ нового при Аденауері. Ну, то він взяв і зарізав правду матку з того, що лежала в Бундесархіві в Кобленці, як Гехайм Рейхсзахе, не включене в загальну номенклатуру архіва. Ну, власне, в офіційній британській історії Другої світової війни 62-го року «Зовнішня політика Великобританії в Другій світовій війні» сер Левелін Вудсворт, він вказував на ці, згадував за ці сепаратні переговори, значить, за мир 43-го року. А вже Ліддел Гарт 70-го року опублікував значно більш романтичну версію, значить, з тим, що Ріббентроп нібито зустрічався з Молотовим в Кіровограді в червні 43-го року в поміщенні кавалерійського училища. Я хотів вам знайти це поміщення кавалерійського училища, показати вам, але воно в такому стані, що в мене серце кров'ю обливається, як ми змарнували наш імперський спадок. А вже потім, значить, з цієї романтичної версії виникла, знаєте, ця версія, за яку ми поговоримо, за Шелленберга в мемуарах. Ви ніколи не задумувались, а як Ріббентроп мав застрелити Сталіна на конференції? Як мала ця конференція відбуватися в часі війни? Ви ж не задумувалися, ви ж це проковтнули. Ми вам розкажемо, значить, як. І саме нібито в Кіровограді за Ліддел-Гартом Ріббентроп запропонував кордон по Дніпру між Німеччиною та Радянським Союзом, а Молотов вимагав повернутися до попереднього передвоєнного кордону якого року. Все це романтичні версії, переспівані одним німецьким офіцером Ліддел-Гартом. Так ми часто в 80-ті роки, на початку з Мішкою, будучи ще, власне, молодими дуже людьми, обмінювалися легендарними версіями історії, що доходили через свідків, бо документальні нам не були доступні. І оцей доктор Петер Кляйст все це написав в книзі «Zwischen Hitler und Stalin». Кляйст працював як на Ріббентропа, так і на Розенберга в Міністерстві восточних територій. 39-41 року він переселяв німців з Волині, Бесарабії, Балтії, значить, і там зустрічався з радянськими чиновниками, котрі будуть зараз згадані, і ці робили йому певні політичні пропозиції, про які ми теж будемо говорити. 42-го року він уже працював на Розенберга і переселяв шведів з Балтії до Швеції. І от в зв'язку з цією діяльністю 42-43 року він міг з'являтися в Стокгольмі і там брати участь в сепаратних переговорах. Саме в кінці 42-го року йому запропонували зустрітися з посередником. Це був такий собі бізнесмен Едгард Клаус, невизначеної національності. За даними розвідки 19-го року він працював в данському консулаті, значить, в Балтії, потім пробував зацікавити Балтію інтервенцією, зацікавити Антанту інтервенцію до Балтії. Ну, такий невизначений балтієць, ви знаєте, як оцьому от за Комодора правильно написано у Форестера, за цього фінського посередника, за перекладача. Ну, звичайний такий восточноєвропейський посередник, правильно. І він дуже мав добрі зв'язки в НКВД та НКІД. 14 грудня 42-го року вони зустрілись, значить, і Клаус передав ініціативу з Москви.
Що там готові обговорити мир на засадах нічиєї, не перемоги Німеччини, не перемоги Радянського Союзу. Клаус сказав, що якщо Німеччина прийме кордони 39-го року, і тут знову ж таки в мемуарах не ясно які, до, власне, Ріббентропа Молотова чи після, і виявиться швидше за все з лінією Ріббентропа Молотова, котру ми з вами обговорювали в справі оцієї от лінії Керзона. Якщо вони погодяться на кордон 39-го року, то мир буде укладений протягом 8 тижнів. Не забуваємо, що якраз 12 грудня почали операцію «Зимова гроза». Манштейн рушив на допомогу Паулюсу. Тому це якраз був час, ніхто ж не знав, ви розумієте, ми з вами за це говорили не раз, коли я вам читав лекції «Справжня історія», ви мене вимагали, щоб я вам Млечина коментував, що ніхто ж не знав, чим Сталінградська битва закінчиться. Тому переговори були всілякі, навіть з Біндєрою перемовлялися. Ну, з його представниками, власне, пропонували Біндєрі посаду заступника наркома сільського господарства в уряді Української Радянської Республіки в Куйбишеві. Так от, Клейст за ці пропозицію повідомив лише німецьку опозицію, значить, він спротив повідомив, зокрема Шуленбурга. І вже 18 червня 43-го року він прибув до Стокгольма в Странд-готелі, значить, треба буде знайти цю будівлю, і де в його номері знову з'явився Клаус. І він повідомив, що Олександров, це той чиновник, з котрим він 39-го року робив перемовини за переселення німців, і той 39, і повідомив йому за подробиці його розмов з Олександром. Все те підтвердив, що він має внутрішню інформацію НКІДа та НКГБ на предмет, а Олександров тоді казав, значить, Клейсту, що час переглянути всю історію німецько-радянських стосунків. Чому я вам все це розказую? Щоб ви не дивувалися сепаратним переговорам України, ініціативам дипломатичним Москви. Москва має дуже серйозний досвід підривної дипломатичної діяльності. І вірити Москві ніколи не можна. Це, зрештою, те, в чому Гітлер виявився, що мав таки рацію. Так от, Олександров, начальник Центральноєвропейського департаменту НКІД, значить, повідомив, що він на шляху до Лондону і на зворотньому шляху 7 липня буде готовий зустрітися з Кляйстом. І також тоді йому повідомили за ці подробиці розмов 39-го року. Не забувайте, значить, що це було якраз перед 5 липня почалася Курська битва, якраз це перед початком Курської битви, бо тож ніхто ж не знав, чим і Курська битва закінчиться. І він розповів подробиці, значить, Клаус повідомив, що СРСР не готовий воювати довше, ніж це необхідно, що він не готовий воювати в інтересах західних союзників. Чом це була сказана позиція, доведена Клаусом, ну, ймовірно, як йому доручили на Москві. СРСР воює не заради інтересів США та Британії.
Гітлер вдарив на СРСР визначний етап його промислового розвитку і цим серйозно нашкодив. СРСР виграє, але це буде перемога виснаженого СРСР над зруйнованою Німеччиною. І після чого СРСР залежатиме в допомозі від доброї волі Сполучених Штатів, яка кожного дня може бути перервана. СРСР не бажає висадки Заходу на Балканах, руху з Греції на Болгарію. Це зона інтересів Радянського Союзу. Союзники ухиляються щодо західного кордону СРСР, щодо його визначення. Не забувайте, що було перед Московською конференцією, за яку ми будемо з вами говорити. На той час Черчилль здавав Балтію, значить, а хотів зберегти Польщу. А Сполучені Штати в особі держсекретаря Сполучених Штатів здавали Польщу, але хотіли зберегти Балтію. Як ви розумієте, були разногласия. Союзники, як і зараз, на чому, власне, Радянський Союз і грав, значить. Також Сталін боявся присутності британської в Персії. СРСР бажав, щоб відновленням СРСР займалася Німеччина. Як, в принципі, по війні і сталося. Ви ж знаєте, як тільки вичерпалися німецькі патенти, то СРСР і його воєнна техніка вся загнулася. Тому що, ну, нічого було далі розвивати, німецькі ідеї закончились. Ви ж бачите, яке лайно у них без німців виходило. Також СРСР має більше інтереси в Китаї та на Далекому Сході проти Японії, ніж в Європі. 19 червня, значить, на летовищі в Берліні, в Темпельгофі, Кляйста заарештували гестапівці та доставили Кальтенбруннеру, і він почав давати показання, бо Клаус здав Кляйста Канарісові, а Канаріс здав натурально його Гітлеру. Тому що вони боялися, що це зондаж якогось афериста, який не має чим підтвердити свої повноваження. Гітлер оцінив це натурально як єврейську провокацію. Але вже в кінці серпня 43-го року Клейста викликали в ставку Гітлера, де 4 години Ріббентроп обговорював з ним російські пропозиції миру. Гітлер дозволив контакти, і 4 вересня Клейст прилетів до Стокгольму. Клаус сказав, що Олександров 9 днів чекав на нього в Стокгольмі і не витримав, і не отримав навіть відмови від німців, що це виглядає несерйозно, і він надалі хоче підтвердження серйозності німецької позиції. Зараз ми поговоримо, як це майже не сталося. Тепер СРСР вимагав відставки Ріббентропа та Розенберга як ознаки зміну радянського курсу, німецького курсу супроти СРСР і встановлення нового курсу. СРСР також був готовий зробити крок у відповідь, який ми зараз дізнаєтеся від мене. Так.
Клаус був зв'язаний з радником посольства в Стокгольмі радянського Володимиром Семеновим. Це Володимир Семенов був перший посол СРСР в ГДР. Власне, він курірував оцим зондажом. Тепер СРСР виставив такі умови. Кордони 1914 року. Це значить, СРСР хотів з допомогою Німеччини розібратися з Польщею, як, власне, зараз хоче розібратися з допомогою США з Україною. Також свободу проливів, в меншому ступені Балтійські, хоча він хотів данські проливи, значить, це, власне, конфлікт за данські і чорноморські проливи був однією з причин початку війни і закінчення переговорів Молотова в Берліні, тому що восени 40-го року Гітлеру стало ясно, що Сталін, не воюючи, хоче мати все, чого не отримає війною. Власне, Сталін повернувся зі цієї пропозиції, да, про проливів, також свободи рук в Азії, значить, і економічної допомоги від Німеччини. Переговорником від німців мав стати Шуленбург. СРСР, значить, Семенов тоді заявив, що урегулювання на сході Європи від Фінляндії до проливів, як і зараз, можливо для СРСР не з західними державами, але з Німеччиною. Що СРСР бажає говорити за Східну Європу з Німеччиною. Ну це все рецидиви, чого ми спостерігаємо зараз. Ви бачите, що спочатку Шольц не дав Таурусу і дозволив українцям не розвинути успіх в Криму, потім американці не дали озброєння, і тепер уже спільна союзницько-російська перемога над Україною перша відбулася в Авдіївці. Побачимо, ну, кривава перемога, побачимо, які перемоги нам подарує союз Заходу з Росією в подальшому. Як і, значить, СРСР не вірив в свою перемогу над Німеччину, вони тоді вважали, що захлинуться кров'ю. Не забувайте, це все, що відбувалося дуже рано, ще рано було говорити за успіхи висадки союзників, значить. І 8 вересня 43-го року Клейст знов зустрівся з Клаусом, і на той час Деканозов, заступник Молотова, мав бути в Стокгольмі між 12-16 вересня 1943 року, щоб переговорити з Клейстом. Чекали лише на відставку Ріббентропа. 10 вересня Клейст доповів Ріббентропу, але натурально той у відставку не пішов. І лише 22 вересня Ріббентроп наказав Клейсту повернутися до Стокгольму, і ситуація на той час дуже сильно змінилася. Клаус заявив, що його місія завершена, але передав інформацію німцям за майбутню конференцію міністрів закордонних справ на Москві. Радянський Союз постачав вже німцям інформацію, як ви розумієте. Та відбулося 19-30 вересня 43-го року. Говорили о розчлененні Германії, де Молотов наразі утримався, але щодо Австрії сказав, що Австрію треба знов повернути незалежність.
І також говорили за майбутній польський уряд. Не забувайте, що польський уряд імміграційний на той час хотів створити Восточноєвропейську федерацію, санітарний кордон між Німеччиною і Радянським Союзом для Заходу. Це було основною причиною неприйняття позиції емігрантського уряду Радянським Союзом, ну як і східні кордони Польщі. От, власне, контакти Клауса з Клейстом тривали до вересня 44-го року. І раптова, ну він казав, що отримав мав би за успішний мир, мав отримати 500 тисяч шведських корун Клаус, але не, а коли ж що невдача, то мене з'їдять обидві сторони. І треба сказати, що по війні Клауса мали вислати як людину з невизначеним громадянством зі Швеції до Німеччини. Десь на нього з нетерпінням чекали британці, щоб інтернірувати і допросити. Але 1 квітня 46-го року, в день депортації, він раптово помер, як і наш Навальний. Бачите? Помер Максим, да і хуй з ним. Це все, що вам треба знати за Навального, коротко, щоб ви не вздумали мене питати за смерть Навального тільки. І додаткову інформацію отримали після 49-го року, як і все тоді, від біженців з Радянського Союзу. Професор Вольфганг Леонгард, він проживав 39-49 року в СРСР і потім втік. І казав, в вересні 43-го року на Москві був створений Союз німецьких офіцерів, ви знаєте, був такий, власне, що тепер його має Союз українських офіцерів, тепер має створити Арестович, бо Ківу вбили, нема кому творити, таки подсуетились, і тепер Союзом українських офіцерів, як ви розумієте, якщо будуть якісь манси, ми це відразу помітимо, займатиметься Арестович, це найбільш підходяща фігура. Бунд Deutsche Offizieren. Його мали оголосити 1 вересня, але затримали оголошення з цим Зейдліцом младшим. І редагували статтю нібито німецьку «Перемир'я требування времени», де говорили за перемир'я з Німеччиною раптове. Це затрималося до 12 вересня, не було переговорів з німцями, ви знаєте, Ріббентропа не усунули. І 12 вересня вже 43-го року був створений цей союз німецьких офіцерів. За документи, де вони знаходяться, я сказав. І Астахов на той час, 43-го року, був зв'язком між Союзом німецьких офіцерів та НКІД. Власне, Клейст восени чекав 5 тижнів, 44-го року, з середині червня по кінець липня 44-го року, чекав на Деканозова на шляху з Лондону, але на той час уже ситуація значно змінилася. Але останні можливості для підписання мирної сепаратної угоди лишалися. СРСР втрачав більше за Германію на той момент від оголошення оцих інформації за ці переговори. СРСР більше був замазаний би в переговорах, ніж Німеччина. СРСР було що втрачати.
Перше. Провал путчу, ви знаєте, німецьких офіцерів в Німеччині 44-го року, він позбавив СРСР союзника, позбавив його союзника оцього Бунду Deutsche Offizieren на Москві. Не було з кого створити новий уряд в Німеччині. Також успіх союзників на Заході, вони підпирали СРСР, і до радянської амбасади в Стокгольмі союзники підкинули два плани. План вторгнення в Данію, ви знаєте, він за малим не відбувся в кінці війни, і план вторгнення в Грецію з просуванням на Болгарію. Як ви розумієте, це сильно дратувало Радянський Союз. Подальший спротив Німеччини на Сході, не забуваємо, де ще була лінія фронту на польському кордоні сучасному, він позбавляв СРСР можливості вплинути на союзників, розумієте, щось зробити на протидію. Також 44-го року японці два рази пропонували своє посередництво в мирних переговорах з Німеччиною, але Сталін відмовився, тому що сам казав німцям, що Японія є предмет моїх інтересів, щоб німці не заступалися за японців і не використовували їх для зондажу миру, тому що від Німеччини Радянський Союз жадає саме свободи рук проти Німеччини і свободи рук щодо Китаю. Це було дуже важливо. І на той момент підходимо до самої цікавої, чому Шелленберг згадав, що Ріббентроп мав застрелити Сталіна отруєними кулями, зробленими на зразок НКВДістських, значить, тільки що совки використовували аконіт натуральний, а вони синтетичний яд. Він мав його, значить, на 44 рік року ці отруєні кулі випробовували на полонених, також Таврій на снабділі. Ну, як ви знаєте, Таврій нікого вбивати не збирався, він просто змився. Ну, там ще важить оця от участь творення опозиційного радянського уряду. Німці ж, не забувайте, не творили радянський уряд ніколи опозиційний. Власова дуже пізно КОНР, Комітет народів Росії в Празі дуже пізно визнали. Це ж Сталін теж був проти визнання КОНРу. Сам він робив Союз німецьких офіцерів, робив манси з німецької опозиції, а проти Гітлера був рішуче, щоб вони політично не визнавали Власова як альтернативний уряд Радянського Союзу. І от тоді Гітлер, Гіммлер, Борман вирішили застрелити, що Ріббентроп поїде та застрілить Сталіну, але це вже було просто сказати оперетою. 5 вересня 44 року генерал-майор РККА Гільбіг був в Стокгольмі на предмет переговорів з Фінляндією щодо миру, і він останній раз чекав на зустріч, але Клейст з'явився лише 30 вересня 44-го року. В жовтні 44-го року стало просто вже не до переговорів з Німеччиною Радянському Союзу, це втратило актуальність. Про що нам все це кажуть?
І можна завершити думкою Клейста, що Гітлер був зацікавлений в мирі з СРСР, але надавав перевагу миру з Заходом. І це його, зрештою, і підвело. Вибір між двома стільцями. Про що нам це все говорить? Не за історію, а за те, що коли Москві погано, вона вдається до сепаратних переговорів. І зараз те, що вони пробують з Заходом договоритися за мир в Україні, ознака їхньої слабкості. І всі оці статті в Форбсах за 4,5 тисячі одиниць бронетехніки. Розумієте, це все от могущество дутає, воно лише тому виговорюється, щоб злякати нас перспективою воювати ще 2 роки при непевній підтримці Заходу, котре обіцяють ще або в другій половині цього року, або вже повністю наступного року, 25-го. Ми маємо дочекатися результатів переговорів Зеленського з німцями, з французами, і лише тоді панікувати або не панікувати. Я вас всіх порадував. На закінчення скажу, що я ближчим часом трохи обмежу свою діяльність, що мене чекають там операції на оці, я вже не зможу стільки уваги приділяти, буду змушений зайнятися своїм здоров'ям. Буду вдячний вам за моральну і матеріальну підтримку моїх зусиль зберегти праве око, щоб і надалі вас всіх радувати. Чому говорю в кінці, що звертаюсь до своїх найвірніших прибічників. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.